Привіт, мої любі друзі! Сьогодні новенька казочка про дельфінчика Женю. Готові слухати? Але, будь ласка, підпишіться на канал, щоб кожен міг почути цю казочку і знайти нові. Жив-був у синьому небі дельфінчик на ім'я Женя. Він був не просто дельфінчиком, а справжнім позитивчиком. Кожного ранку, прокидаючись, він співав веселі пісеньки, від яких морські мешканці переверталися зі сміху. Але одного разу Женя вирішив попливти до коралового рифу, де на нього чекали незвичайні пригоди. Спочатку Женя зустрів свою подругу, морську зірку Ніну. Вона була маленька, але дуже кмітлива. «Привіт, Женю! Чи знаєш ти, що на дні затонулого корабля можна знайти справжній скарб?» – запитала вона, смикаючи його за плавник. «Справжній скарб?» – здивувався дельфінчик. «Так, і там живе великий восьминіг, який охороняє його». Женя, звичайно ж, не зміг встояти перед спокусою. «Тоді вперед!» – вигукнув він, і вони разом попливли до місця пригод. Коли вони досягли затонулого корабля, Женя з Ніною побачили, як восьминіг на ім'я Патрик танцює під музику морських глибин. «Танцюєш, Патрику?» – запитав Женя, намагаючись не сміятися. «О, так, я найкращий танцюрист у морі», – відповів Патрик, не зупиняючись. Женя та Ніна вирішили приєднатися до танцю, і незабаром вся компанія закружляла навколо затонулого корабля. «Але, Патрику, а де ж той скарб?» – запитала Ніна, зупинившись на мить. «О, скарб? Він тут», – сказав восьминіг, показуючи на стару скриню. «Але спочатку треба пройти через моє танцювальне випробування». Женя та Ніна з захопленням погодилися. Восьминіг почав показувати їм різні танцювальні рухи. «Робіть так, як я», – сказав він, крутячи свої щупальця. Дельфінчик та рибка намагалися наслідувати його, але виходило це не завжди добре. «Схоже, що я танцюю, як справжня риба на суші», – посміхнувся Женя, спираючись на хвостик. Коли вони нарешті завершили танцювальне випробування, Патрик з усмішкою відкрив скриню. «Усередині не тільки золото, а щось ще більш цінне», – сказав він.
Коли скриня відчинилася, звідти вийшли кольорові перлини, які світяться, як зірки. Це магічні перлини, які здатні виконувати бажання. Женя та Ніна були у захваті. Я хочу, щоб наші зір... танці були найкращими у морі, закричав Женя. І раптом перлини почали світитися яскравіше, а танцювальні рухи стали ще більш веселими. Але потім Женя задумався. Можливо, краще побажати, щоб усі морські мешканці могли веселитися разом, запитав він. Так, це буде чудово, погодилася Ніна. Вони разом загадали бажання, і перлини засяяли так яскраво, що всі рибки, краби, медузи та, звичайно ж, морські зірки почали танцювати. Цей танець став легендою підводного світу. Всі мешканці моря збиралися разом, щоб веселитися і танцювати разом. А дельфінчик Женя зрозумів, що справжнє щастя не лише в золоті, а в дружбі, веселощах, які можна розділити з іншими. З того часу Женя став не лише танцюристом, а й справжнім ведучим танцювальних вечірок для всіх морських мешканців. І кожного разу, коли він готував новий танець, він згадував свою пригоду з Патриком і те, як важливо ділитися радістю з іншими. І так дельфінчик Женя жив щасливо, танцюючи з друзями і кожного дня відкриваючи нові захоплюючі пригоди у своєму чудовому підводному світі. Кінець. Але пригоди дельфінчика Жені не закінчилися. Можеш придумати нові. Ну що ж, дякую тобі за підписку. І ще за вподобайку, якщо казочка тобі сподобалася. Передаємо естафету іншим. До зустрічі, па-па!